Чому українці обирають Ірландію для навчання? Яка середня вартість навчання та які перспективи після університету? Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось все про вищу освіту в Ірландії, а також розглянемо, які потрібні документи для зарахування. Ірландія – країна з унікальною природою та високим рівнем життя. Вона стала справжньою мрією для багатьох, зокрема й для іноземних студентів. Українці все частіше обирають Ірландію для навчання, і це не дивно. Тут можна здобути якісну англомовну освіту, тобто це одна з небагатьох європейських країн, де саме англійська є основною мовою навчання. Також Ірландія відома як центр розвитку IT, інженерії та біотехнологій. Тут розташовані офіси відомих компаній, як Google, Facebook чи Microsoft. Тож для студентів навчатися в Ірландії означає не лише можливість здобути престижну освіту, але й шанс отримати стажування в топових компаніях та навіть побудувати кар'єру мрії в передових галузях. Якщо казати про ірландські університети, то багато з них входять до світових топ-рейтингів. Все завдяки новітнім технологіям та інноваційним методам викладання, які роблять навчання ще якісніше. До того ж, ірландські університети роблять акцент на практичних навичках та дослідницькій роботі. Тому студенти активно залучаються до цікавих проєктів, стажувань і практичних завдань. Щодо вартості навчання, то вона залежить від рівня освіти та обраної спеціальності. У середньому це 10 тисяч 15 тисяч євро на рік. До речі, серед наших клієнтів Study.ua найчастіше обирають такі університети, як Trinity College – це найстаріший вищий навчальний заклад Ірландії, розташований в самому серці Дубліна. Він посідає перше місце серед ірландських вишів і входить до 100 найкращих університетів світу. Наступний заклад серед улюблених – коледж Гріфіт. Це найбільший приватний коледж країни та один із найсучасніших навчальних закладів Ірландії. До речі, 10% студентів вишу – це саме іноземці. І ще один популярний університет – це Технологічний університет Дубліна. Він є одним з найбільших вишів Ірландії, який спеціалізується на технічних напрямах, але також пропонує програми з мистецтва, гуманітарних наук, туризму, маркетингу та інших спеціальностей. Якщо розглянути студентські міста, то, звісно, найчастіше обирають столицю Дублін. Саме тут зосереджено багато престижних університетів, а також відомих IT-компаній. Друге за популярністю місто – Корк, де знаходиться популярний заклад University College Cork. Це місто відоме сильними програмами в галузі інженерії, медицини та бізнесу, а також тісною співпрацею з технологічними і фармацевтичними компаніями. Також студенти часто обирають Голвей. Це університетське місто на заході Ірландії, де розташований Ірландський національний університет.
Голвей подобається багатьом через велику кількість міжнародних програм та зручне розташування для досліджень у природничих науках і медицині. Ми вже дізналися, що Ірландія відкриває багато можливостей для стажувань у провідних компаніях. Тож розглянемо детальніше, які перспективи працевлаштування для студентів під час та після навчання. Під час навчання студенти можуть працювати до 20 годин на тиждень, а під час літніх чи зимових канікул навіть до 40 годин. Але це не все. Найбільша перевага для іноземних випускників – це можливість після бакалаврату офіційно залишитись на один рік, а після магістратури аж на 2 роки для пошуку роботи. Це класний шанс не лише здобути якісну освіту, а й розпочати свою кар'єру в Ірландії. Тож ми дізналися, чому Ірландію обирають для навчання. Розглянемо, а як же українському абітурієнту вступити до ірландського університету. Вступна кампанія розпочинається приблизно за рік до навчання, тому вже на початку 11 класу варто почати збирати необхідний пакет документів. Це закордонний паспорт, свідоцтво про повну загальну середню освіту. Тут зупинимось детальніше, адже на початку 11 класу учень, звісно, ще його не отримає. Тому замість нього потрібно буде подати довідку з місця навчання та оцінки за останні 3 роки. А ось саме свідоцтво можна надіслати пізніше, коли вже буде на руках. Схожа ситуація із сертифікатом з англійської мови. Його теж часто дозволяють надіслати пізніше. Також, залежно від програми навчання та університету, іноді можуть знадобитися резюме, мотиваційний лист або портфоліо. Тож, ви зібрали пакет документів і тепер чекаєте на відповідь від університету. І ось момент настає, ви отримуєте офер. Далі вам потрібно сплатити депозит, щоб забронювати місце на програмі. Після цього навесні варто подбати про житло. Це може бути як університетська резиденція, так і оренда квартири чи окремої кімнати. Кожен варіант має свої особливості, проте краще точно не зволікати, щоб встигнути забронювати місце. Далі до червня потрібно надати сертифікат з англійської мови та повністю сплатити навчання за рік або іноді за один семестр, залежно від вимог університету. І вже влітку завершуємо всі організаційні питання. Наприклад, оформлюємо страхування, купуємо квитки або, якщо потрібно, то оформлюємо опікунство. Після початку навчання отримуємо картку студента та реєструємо своє перебування в міграційній службі. Ось і все. Якщо вам потрібна допомога з вибором спеціальності, університету чи вступом до конкретного вишу, залишайте заявку під цим відео для консультації з нашим освітнім експертом Study.ua. І до зустрічі в нових відео про міжнародну освіту.